Право заслуговує наш член клубу, який повернувся з фронту, на жаль, пораненим. Це Довженко Дмитро Сергійович, сапер, стрілець, санітар 154-ї бригади.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, у своїй стороні.
Нам хвилину мовчання за нашими загиблими воїнами, за рідними, за друзями, за членами родини. Давайте в цю хвилину будемо пам'ятати всіх, не тільки в цю хвилину, зрозуміло. Ми хоч хвилинку зараз виділимо для того, що... Експерт міжнародної категорії Вікторія Смородська, місто Київ, Україна. Експерт національної категорії Хавронов Сергій, місто Кривий Ріг, Україна. Експерт національної категорії Гамаюнова Ірина, місто Кривий Ріг, Україна. І я прошу трошечки вашого часу. В минулому році було небагато виставок, але вони були. І були наші собаки, кіровоградські, кропивницькі, які їздили по виставках і закрили різні титули. Зараз ми хочемо їх привітати. Я запрошую для нагородження краще цуценя 2024 року американську акіту Джонні, власник Лебедєв Володимир. Є? Вітаємо. Краще цуценя шпіц німецький мініатюрний Елізабет, власник Дятел Любов. Юний чемпіон України, середньоазіатська вівчарка Шейх Май Алабай, власник Негіна Влада. Ми будемо використовувати взуття хазяїна. Перетворити на шоу.
Отак от, бачите? О, ви розумничок який. Розумничок. Ой, молодець. Ой, молодець який. Сверхпінчер, 216 номер, Гуйвань Світлана. Чихуахуа довгошерстний, 223 номер, Косенко.